Вітаємо, друзі! Наступна монета нашої колекції присвячена українському петриківському розпису. Петриківка є витонченим декоративно-орнаментальним народним малярством, яке зародилося в мальовничому селищі Петриківка на Дніпропетровщині. Цей вид мистецтва зберігає коріння ще з вісімнадцятого століття. Петриківський розпис – це не тільки мистецтво, що зберігає традиції прикрашання українських домівок, але й сучасна живописна форма, що стежить за творчими тенденціями. Визнанням його високої культурної цінності є включення до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО у грудні дві тисячі тринадцятого року. Ця монета однозначно доповнить вашу колекцію та стане свідченням багатогранної української культури. Нагадуємо, що наша унікальна колекція складається з дванадцяти сувенірних монет, що відображають символи українського народу. Дев'ять монет виготовлені з нікелю, три із срібла. Зібравши всю колекцію, ви маєте можливість взяти участь у розіграші та виграти перлину колекції сувенірну монету «Моя Україна», виготовлену із золота. Приєднуйтесь та збирайте колекцію вже зараз. Деталі та умови можна знайти за посиланням, яке розміщено у першому коментарі до цього відео. Нехай щастить!